Справді Божі діти, то знаємо, що свято жнив іще в старому заповіті Бог відзначати повелів, щоб ми плоди своєї праці додому Божого несли і на колінах у подяці хвалу Творцеві віддали. А бути вдячним потрібно не тільки за врожайний рік, а за те, що Бог давав і нас беріг. Тож будемо дякувати вчитись за все. І не лише в цей день. Нам з вдячним серцем треба жити, любити Бога і людей.
Сьогодні день подяки і хвали за плід, що нам земля вродила, за фрукти гарні, овочі рясні. Господня благодать всім наділила, за сонечко, що гріло сяйвом в небі, за дощик проливний, за кожен день. За все нам Богу дякувати треба, і за пташиний спів пісень, за квіточку пахучу в чистім полі, колосся золотисте на стеблі, що маєм вдосталь хліба, солі, достаток є на нашому столі. Для спрагненого чисте джерело Господь дарує всім без плати, і за повітря, що вдихаємо, тепло, хвалу йому потрібно нам віддати. Ми маємо все: здоров'я, світлий розум, ногами ходимо і руки у нас є. Господь дає нам все, що просим, благословіння своє з неба щедро ллє. Та все не зможемо злічити, що милість Бога подає. Давайте будемо хвалити за все, що було і що є, за дар спасіння пам'ятаємо, за прощення усіх гріхів. Сердечно Богу віддаваймо, хвалу йому, царю царів.